З самого ранку, незважаючи на погані погодні умови, під обласним управлінням У М В С області вишикувались кілька десятків працівників закарпатської міліції. Хлопців чекає довга дорога на схід. Міліціонери виконуватимуть покладені завдання з охорони громадського порядку, чергування на блокпостах у Донецькій області.
Сьогодні ми виїжджаємо в зону АТО. п'ятдесят чоловік, всі настроєні позитивно. Настрій піднесений, бойовий, готові виконувати поставлені задачі. Я впевнений, що ми гідно виконаємо їх і достойно приїдемо додому з високо піднятою головою.
Правоохоронці обіцяють на сході примножити добру славу, яку заслужили закарпатські міліціонери в жителів міста Артемівськ та інших населених пунктів Донеччини. А далі попрощались з близькими. Рушили. І на дорогу побажали повертатись додому цілими та неушкодженими.